Підприємництво в Україні зіткнулось з низкою проблем та перешкод, особливо якщо йдеться про бізнес ветеранів, військових та членів їх сімей. Герої нашого проєкту – п'ять чернігівських підприємців та підприємиць, для яких власна справа, окрім всього, ще й про підтримку рідних, які захищають Україну, працевлаштування побратимів та посестер, реінтеграцію та можливість бути прикладом для інших. Разом з експертами ми спробуємо допомогти нашим героям зробити їх бізнес економічно стійким, ще більш видимим та вирішити нагальні проблеми. Разом сильніші – це соціальний проєкт, спрямований на підтримку бізнесу ветеранів, військових та членів їх сімей.
Я бізнес починала дійсно з нуля. Мені здається, що навіть не з нульової сходинки, а з мінус першої.
Марина за освітою лікар.
Ваш досвід – це те ключове, чим ви повинні оперувати.
Різниця між методичкою і практикою, вона трошки відрізняється.
Конкуренція серед б'юті-послуг перенасичена.
Я не місцева, в мене не було навіть подружок, щоб запросити моделями на епіляцію.
При правильному підході Марини все вийде.
Дуже часто наші припущення в бізнесі є тільки нашими припущеннями.
Бізнес, про який говоритимемо сьогодні – студія лазерної епіляції. Чи відома вона серед чернігівців? Запитаємо в них прямо зараз.
Такими послугами я не користуюсь, але дуже круто, що в Чернігові розвивається такий бізнес.
Я користуюсь послугами лазерної епіляції, ходжу на сеанси і взагалі всім дівчатам рекомендую ці послуги.
Конкретно про цю студію я не чула, але дуже класно, що дружини військових можуть розвивати свій бізнес в Чернігові.
Попит на послуги лазерної епіляції в Чернігові чималий. Разом з тим, значна і конкуренція. Про те, як планує розвивати свій бізнес Марина та чим вирізнятиметься серед інших, запитаємо прямо зараз. Пані Марино, вітаю! Рада нашому знайомству. Розкажіть нам трошечки про вашу студію і, власне, як у вас справи?
Дякую, справа в мене добре. Ось, власне, моя студія. Працюємо ми вже півтора місяці, і якраз в кабінеті спеціаліст приймає клієнта. Я навчалася в медичному університеті, прийшла за послугою, власне, лазерної епіляції і подивилася, що кабінет гарний, білий, чистий, всі ходять, посміхаються, всі гарний настрій. І подумала, а чому б мені також не спробувати цю сферу. Мене взяли на роботу, я працювала на апаратним косметологом і лазерною епіляцією. Мені постійно чоловік казав, що потрібно пробувати свій кабінет, орендують, ти будеш на, на своїм часом більше володіти. Я розумію, в мене маленька дитина, тому вирішили спробувати власну справу. Ну і, власне, <laughs> пробуємо. Ми вінничани. У мене чоловік був військовослужбовцем, у них були робочі відрядження в зону ведення бойових дій, і він був там двічі, в вісімнадцятому і двадцятому році. І потім він захотів, коли в нього закінчився контракт, спробувати себе в іншій сфері, в правоохоронних органах. І йому запропонували Донецьку область, Краматорськ. Тоді ще дитини не було, ми були вдвох, і ми вирішили, що, ну, а що думати, треба пробувати. Ну і так ми там прожили майже рік, і почалась війна, і довелося звідти виїжджати. Йому запропонували тут посаду, тому що тут звільнилася людина, і, ну, власне, ми спробували. Все одно Донецька область – це зона ведення активних бойових дій, і обстріли там кожен день, якщо не в Краматорську, то в іншому місті, і це навіть якщо не торкається фізично, то це морально впливає на стан. Ми хотіли спочатку власними силами, але це достатньо коштовний бізнес, сама апаратура коштовна, і ми просто фінансово не мали змоги, але я потім натрапила на гранти від Дії. Потім з'явився грант для дружини учасника бойових дій, і сума, в принципі, була вже така, що можна було щось спробувати.
Я працюю вже третій місяць, так як я медпрацівник, шукала собі щось з цієї сфери. Мені дуже комфортно. Марина за освітою лікар, це дуже важливо в цій сфері, бо багато, ми знаємо, зараз працюють люди без медичної освіти в сфері косметології, в салонах краси. Вона до кожного підходить ретельно, особистий підхід до кожного клієнта. Вона професіонал.
Я розумію, що ця сфера дуже активно розвивається, що дуже велика конкуренція, але разом з тим я розумію, що велика конкуренція через те, що є великий попит, і він тільки зростає на цю сферу. Я стараюся вчитися на чужих помилках для того, щоб надавати якісну послугу. Так само мої спеціалісти, я не приховую, що в мене спеціалісти навчені з нуля. Я спеціально шукала людей, які не працювали в цій сфері, які не мають попереднього свого досвіду, для того, щоб навчити їх по своїх помилках, а не по тому, як пишуть методички, скажімо так. Тому що різниця між методичкою і практикою, вона трошки відрізняється.
Тут дійсно працюють медичні кваліфіковані спеціалісти. Тому що я вже перед цією студією змінила декілька лазерів, пробувала різні і так далі. Є свої особливості. Я вже зробила собі, мабуть, третю чи четверту процедуру і дуже задоволена результатом.
Я бізнес починала дійсно з нуля. Мені здається, що навіть не з нульової сходинки, а з мінус першої, тому що е, я не місцева, в мене не було навіть подружок, щоб запросити моделями на епіляцію, наприклад, або щоб хтось сказав, що ось є е, салон, там працює моя подруга, в неї вправду є вища освіта медична, і ну, вона дійсно те, що говорить, так і робить. Морально можна сказати так, що це важкувато. Мені потрібно було зацікавити людей, і це було складно, тому що це тільки реклама. Це не сарафанного радіо у мене, скажімо так, немає. Ну і, власне, фінансове навантаження, тому що зрозуміло, що реклама працює, податки платяться, зарплати платяться, а прибутку я з цього ще не маю. Але роботи багато, багато чим займаюся, як то кажуть, і швець, і жнець, і на дуді грець довелося. Тому зараз така оця рутина, біготня, і думати про погане вже немає <laughs> часу.
Пані Марино, ми поспілкувалися з експертами і отримали від них деякі рекомендації про те, як можна покращити ваш бізнес і зробити його ще більш впізнаваним. Хочемо запропонувати вам з ними ознайомитись і, можливо, у вас будуть якісь коментарі. Будь ласка.
Дякую.
Треба, по-перше, зробити маркетингове дослідження, власне, чого не вистачає жінки, що в неї є таким е, бар'єром вперше прийти, чого вона боїться.
Для початку можна запитатися, чи користуються взагалі лазерною косметологією, так? Якщо ні, то чому? Так? Ви таким чином вивчите якісь упередження, переконання, можливо, проблеми в людей, які є, чому вони цього не роблять. І зможете на основі цього аргументувати, запрошувати до себе. Можна запропонувати потенційним клієнтам, не знаю, там якусь знижку на перше відвідування до вас, знайомство, і таким чином людина зможе зробити до вас перший візит, познайомитись, отримає свою знижку. От, і ви, в свою чергу, ваше вже буде завдання зробити так і працювати таким чином, щоб клієнти залишалися.
Також про це думала, просто не знала, як втілити для того, щоб зрозуміти, чим цікавляться мої клієнти, крім моїх послуг, для того, щоб сформувати своє коло клієнтів.
Коли у нас конкуренція висока, важливо дотримуватись високої якості послуги і високої якості обслуговування.
Я би вам рекомендувала відвідувати місцеві події, спрямовані, зокрема, для підприємців, для підприємець. В Чернігові одна з найпотужніших в Україні є торгово-промислова палата. Дуже рекомендую слідкувати за їхньою діяльністю, адже торгово-промислова палата впроваджує цікаві проекти по підтримку підприємництва за підтримки міжнародних спільнот. І я думаю, ви зможете, окрім того, що і знання отримати, ви ще зможете сформувати навколо себе ком'юніті.
Я цього не знала, потрібно поцікавитись.
Дуже важливо заморочитися один раз, пропрацювати, знову ж таки, калькуляцію собівартості своєї послуги, зрозуміти, зорієнтувати, власне, свої можливості з конкурентами, які ціни в конкурентів, і тільки потім виставляти, власне, ціну.
Рекламуйтеся, налаштовуйте таргет, запускайте рекламу, тому що коли про вас будуть чути і в людини виникне потреба скористатись тими чи іншими послугами, вона в першу чергу згадає про вас.
Інші блогери, які вже мають там якусь аудиторію, запропонувати їм якусь пропозицію від себе, наприклад, безкоштовна послуга, а вони будуть рекламувати її. Може розповісти в своїх блогах в якомусь такому цікавим підходом, наприклад, з гумором, да, підійти до цього питання і з гумором розповідати про свої б'юті-послуги.
У мене дуже багато якогось експертного контенту, який є нецікавим для людей, тому що їм потрібно сміятися, їм потрібно розвантажувати голову. Тому я зараз роблю акцент на якісь смішні відео для того, щоб змішувати контент. І я бачу, що завдяки цьому починає краще розвиватися Інстаграм.
Ми сподіваємося, що ці поради будуть дійсно корисними для вашого бізнесу, і давайте ви спробуєте втілити їх в життя, а ми повернемось за місяць і подивимось, що з цього вийде.
Добре.
Дякую вам, до зустрічі!
Дякую вам. До зустрічі. Я проконсультувалася з експертами, і зараз ми працюємо над розробкою нового прайсу.
В неї з'явилася така впевненість в тому, що це її справа.
То ми стараємося працювати з їхніми питаннями, які у них були упередження з цього приводу.
Продовжуйте працювати в цьому стилі, в цьому дусі.
Дякую за поради експертів, вони мені дуже допомогли в розвитку бізнесу.
Пані Марина, добрий день. Добрий день. Минув місяць з нашої останньої з вами зустрічі. Дуже цікаво дізнатись, чи втілили ви поради наших експертів і як вони вам допомогли.
Зараз працюємо над втіленням більшості ідей експертів і маємо вже перші результати. Ми почали працювати над розробкою брендованої продукції для клієнтів. Почали з шоколадок, які подаємо до кави. Також в майбутньому це будуть пакетики для косметики, помадки гігієнічні.
Класний крок, я рада, що ви рухаєтесь вперед. Брендована продукція додає нам впізнаваності. Це знайомство з косметикою, яка їм сподобається, та чи інша. І це, в свою чергу, теж буде стимулювати ваші допродажі, окрім основних послуг і основних процедур, які ви робите, так, здійснювати допродажі косметику.
Власне, маркетингове дослідження ми не проводили, ще до цього руки не дійшли, але ми працюємо активно із запитами клієнтів. Спеціалісти завжди спілкуються з клієнтами під час процедури. Ми намагаємось дослідити їхні запити, які цікавлять у нашій сфері.
Я б їй порекомендувала і далі продовжувати саме роботу над створенням клієнтської бази, плекати свого клієнта, можна час від часу надсилати своїм клієнтам, які в базі, там якісь цікавинки в галузі догляду за собою.
Також активно наповнюємо сторінку Instagram, працюємо більше над соцмережами, Facebook, Instagram – це основні. Наповнюємо highlights, знімаємо активніше відео, рілси. Також час від часу викладаємо віконце питання-відповідь в сторіс в Інстаграмі для того, щоб надати відповіді на питання, які часто задають.
Ви досить класно ведете свою сторінку, це е, чіпляє, це стає близьке клієнту, тому продовжуйте працювати в цьому стилі, в цьому дусі.
Для клієнтів, які приходять до нас вперше, ми проводимо опитування для того, щоб зрозуміти, яким чином вони про нас дізналися і який канал реклами працює найкраще. І також, якщо люди раніше не робили лазерну епіляцію, то ми стараємося працювати з їхніми питаннями, чому вони раніше не зверталися за нею, які у них були упередження з цього приводу.
Вітаю з цим кроком, це хороше рішення, і ви молодець, що його реалізовуєте.
Також ми почали слідкувати за діяльністю торгово-промислової палати, які заходи вони проводять для того, щоб більше розуміти, які є заходи в місті для підприємців. Я проконсультувалася з експертами, і зараз ми працюємо над розробкою нового прайсу. Ми будемо розширяти спектр наших послуг, будемо додавати лазерну косметологію, доглядові процедури, а також ін'єкційні послуги.
Марина дуже правильно робить, що саме дивиться в напрямку збільшення асортименту своїх послуг.
Ви велика молодець, мені дуже імпонує ваш шлях і процес розвитку, тому тримайте все в своєму полі зору і нехай все вдається легко.
Пані Марино, ми щиро вам дякуємо за участь у нашому проєкті.
Я вам теж дуже вдячна, дуже вдячна за гарний настрій від вас і дякую за поради експертів, вони мені дуже допомогли в розвитку бізнесу.
А з глядачами зустрінемось в наступному випуску нашої передачі. Адже бізнес ветеранів, військових та членів їх сімей заслуговує на те, щоб про нього чули. Разом сильніші.